Друзі, вітаю! Це урок української мови в 9 класі. Мене звати Анастасія Бречко, і ми з вами продовжимо підкорювати синтаксис української мови. Ми вже розглянули безсполучникові складні речення, між частинами яких ставиться кома, крапка з комою, двокрапка, тире. І на цьому занятті підсумуємо наші знання та попрактикуємось розрізняти безсполучникові речення, між частинами яких ставляться різні розділові знаки. Повторімо правила. Між частинами безсполучникового складного речення ставимо кому, якщо частини однорідні, виражають одночасність або послідовність подій. Наприклад, небо скоро затяглося хмарами, стало мрячити. Крапку з комою, коли частини далекі за змістом або мають свої розділові знаки. Наприклад, не титули і не герби, не банків лондонських скарби, зарука щастя й миру. Ні, не гонитва за добром, не книги й докторський диплом дають утіху щиру. Двокрапку, коли друга частина виражає причину того, про що йдеться в першій, доповнює або пояснює її. Наприклад, я завжди говорив, уся справа в грамотно вибраному творчому кредо. Тире, якщо частини зіставляються, протиставляються, виражають різку зміну подій. Або перша частина виражає умову того, про що йдеться в другій. Або друга частина виражає наслідок або висновок з першої. Або друга частина виражає порівняння з першої. Наприклад, плакати хотілось, сльози не текли. Попрактикуємось. На екрані речення. Визначте смислове відношення між його частинами та поставте відповідний розділовий знак. Перше речення. Тепер я знаю, усю отриману інформацію потрібно ретельно перевіряти. Друге речення. Спланую ретельно час, усе точно встигну.
Третє речення. Я проходжу онлайн-курси з розвитку медіаграмотності, планування, програмування. Мій улюблений жанр книг науково-фантастичний. Четверте речення. Ми розробили проєкт, потім моя однокласниця його презентувала. У першому реченні дві частини. Тепер я знаю, та усю отриману інформацію потрібно ретельно перевіряти. Частини неоднорідні. Між ними умовно можна поставити сполучник «що». Друга частина доповнює першу. Тому ставимо двокрапку. У другому реченні дві частини. Спланую ретельно час та усе точно встигну. Частини неоднорідні. Перша частина виражає умову дії, про яку йдеться в другій. Можна підставити сполучник «якщо», то. Якщо я спланую ретельно час, то все точно встигну. Між частинами ставимо тире. У третьому реченні дві частини. Я проходжу онлайн-курси з розвитку медіаграмотності, планування та програмування. Та мій улюблений жанр книг науково-фантастичний. Частини однорідні. Перша частина ускладнена однорідними додатками, між якими стоять коми, тобто частина має свої розділові знаки. Між частинами ставимо крапку з комою. У четвертому реченні дві частини. Ми розробили проєкт та потім моя однокласниця його презентувала. Частини однорідні. Виражають послідовність подій. Між частинами ставимо кому. Чудово! Як розділові знаки є невід'ємною складовою безсполучникових складних речень, так нехай навчання та безперервний розвиток будуть невід'ємною частиною вашого життя. Обов'язково ознайомтесь з конспектом до уроку, а також виконайте додаткові завдання та тести. Зустрінемось!